Можна питання?
Да, будь ласка.
У мене питання. Олег Богданович, скільки коштує зараз на сьогоднішній день, я знаю, що ви знаєте, турнікет для захисту та спасіння чоловіка, який там воює? Ну, приблизно.
Ну, турнікети різні є.
Ну, хороший турнікет, такі, як собі, кажуть, як собі.
Ну, хороший.
Скільки коштує?
Від 300 до 400, напевно, хороший.
Гривень?
Да.
Ми передаємо аптечку номер 2, так?
Да, військова аптечка тактична номер 2.
Саме дешеве. Чому не закупили аптечку, яка коштує в два рази більше? І якщо ми звернемося в інтернет, да, така аптечка стільки коштує. Ну якщо взяти взагалі хороший турнікет, я кажу, він стоїть більше тисячі гривень, більше хороший.
Просто скільки хлопців не зверталося до нас з приводу аптечок або турнікетів, вони всі просили, будь ласка, купіть лучше
Ми, да.
Шановні,
5, але нормальних.
Ми, да.
Тому що 20 турнікетів, які ти будеш закручувати, він потім зламається, він не спасе нікому життя.
Тому ми, коли спілкувалися з швидкою допомогою, нам казали, що якщо ви не можете закупити імпортні турнікети, купіть наші, Січ робить. Так от, ця аптечка Січ коштує 3 з чимось тисячі. Да, вона в два рази дорожче, ніж ті, що ви придбали. Чому хлопцям, які, я так зрозумію, відправляєте на фронт, закупаєте дешеве? Можна було закупити гарні, хороші аптечки, щоб там були хороші турнікети?
Дивіться, можна я тут дам пояснення?
Да.
Все, що закупається, приходить представник від тої частини, яка нас просить, і вони самі йдуть, дивляться, яка їм треба. Якщо вони сказали, що вона їм підійшла, значить ми її закупили.
Зрозуміло, там указана аптечка номер 2.
Ну,
Закупили аптечку номер 2, саму дешеву, яка є. І там саме дешевий турнікет. Тому, якщо не пізно, не пізно, докупити, дайте ту аптечку, там, де гарний турнікет. Це спасає життя.
Все можна зрозуміти, ми зробили дискусію. Значить, а фактично правильно, прийшли представники цього підрозділу, прийшли і сказали, нам треба закупити вот это. Якщо так, то нам треба каремати проводити, це саме, де лучше, де хуже, далі ліхтарики, де хуже, де лучше світить. Ну,
добре.
прошу поставити на голосування.
У нас же все ж таки есть не искусственный интеллект, а наш интеллект.
Ні, ну трошки, послухайте мене, ну трошки не тактично в цьому плані, я вважаю.
Но.